Капеланське благословіння на двадцять четверте січня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус продовжує говорити пророцтво і доходить до частини, до тої частини, де каже, що і сонце померкне, і луна потухне, і зірки спадуть. І тоді Син людський в славі і силі Божій його побачать, як він сходить. І збере він всіх вірних своїх від чотирьох кінців землі, і від краю землі, і до краю неба. Ви знаєте, ми говоримо про те, що як прийде Господь, і ми його побачимо. І що тоді всі земні світла потухнуть, і буде неприродне світло, тому що ми його побачимо. Побачимо у силі і слави. Що таке сила і слава, я не знаю. Але знаю, тобто я не можу собі уявити, що це таке, в якій він прийде силі і слави, і що я побачу. Але я точно це побачу і відчую. І ви знаєте, і мені не треба хвилюватися, де я буду в цей час, бо вірних своїх він збере звідусіль. Якось Петро запитав Ісуса, от ми лишили все, і що нам за це буде? Ви знаєте, я не знаю, я не питаю Господа, що мені за це буде, за те, що я хочу бути вірним Твоїм. Але знаю, що вірного свого Він ніде не загубить. Він знайде його від чотирьох вітрів і від країв неба і землі. І де б я не був, на яких нивах його б я б не працював, да в яких просторах не був, він мене, коли прийде в славі і силі, завжди знайде і збере в одне місце. І ви знаєте, цього мені достатньо. Я вірю його словам, я йду його шляхом, я намагаюся бути вірним йому. І він мені допоможе, щоб я цим вірним був досконалим. Амінь.